Я все зроблю, усе мені під силу, бо ти не знаєш, у яку хвилину ти на шляху своєму упадеш. Ніколи ти собою не гордись, собі у серці не складай медалі. Якщо ти маєш успіх в якійсь справі, то краще перед Господом смирись. Ніколи не надійся на людей, бо плоть насправді то хитка опора. Якщо тобі хтось помагав учора, то завтра вже, можливо, підведе. Ніколи не дивись в життя чуже і приміряти не спіши на себе те, що тобі вдягатися не треба, те, що тобі лиш горе принесе. Ніколи на життя не нарікай, якщо воно не так, як хочеш, склалось, якщо незадоволення зібралось, про біди інших в той момент згадай. Ніколи цінні миті не марнуй, людське життя то наче вітру подих, як сон короткий в небуття відходить. А ти будь насторожі і пильнуй. Ніколи не кажи, що є ще час, що ти устигнеш з Богом примиритись. Як кличе Він, тоді не смій баритись, бо то, можливо, твій останній шанс. Ніколи не плануй життя своє, довір його в батьківські руки Бога, бо хто пройшов із ним земну дорогу, той хоч помре, та з Богом оживе. Гарні слова, правда?
Да.
Друзі, слава Богу, що ви прийшли послухати Боже Слово. І як би хотілося, щоб від цього слова ми зростали, ми ставали кращими. Ви знаєте, що спортсмени для того, щоб їм бути сильними і перемагати, вони що-небудь не їдять. Ви це знаєте? Вони що-небудь не їдять. Вони, да, приходять в магазин, там, дивляться так, скільки там калорій, скільки там жирів, скільки там вуглеводів. Тому що якщо вони будуть щось погане їсти, вони не зможуть бути сильними. Вони добре дивляться, да? Або ті, хто хочуть похудати, вони теж що-небудь не їдять. Вони дивляться, скільки там чого. Чому? Тому що те, що ми їмо, воно насправді нас формує. Ми до кінця не можемо зрозуміти діла Божі, які Бог наперед спланував. А ще написано в Біблії, що Бог вибрав нас в Ісусі Христі ще перше, ніж світ заснувався. Уявляєте? Да, апостол Павло так пише в посланні до Ефесян, що ще не було землі цієї, ні тварин, ні повітря, ні рослин, ні сонця, ні місяця, ні зірок, нічого ще не було. А Бог наперед побачив через тисячі років, що буде жити Микола, чи Галина, чи Василь в двадцять першому столітті.
І Бог захотів, щоб цей Микола чи Галина чи Василь жили вічно у Божому царстві. О, який багатогранний, далекоглядний наш Господь! Як нам треба полюбити такого Бога, повірити, що це правда, що Він для нас так багато може дати.
З однієї крові Він створив весь рід людський для життя по, всю, по всій землі, призначивши їм наперед часи та межі їхнього проживання. Отак Бог взяв наперед і побачив, оце отут буде Україна, отут буде Росія. А коли починають якісь кордони, кудись хтось переходить, то то вже й питання до Бога. Він установив, а ви починаєте їх перекроювати. Господи, помилуй. Ми повинні творити добро, бо Бог творить добро кожний день і зводить своє сонечко над добрими і злими кожного ранку. Отож, бувши родом Божим, ми не повинні думати, що божество подібне до золота, або срібла, або каменя, або ікони якоїсь, да? Що приймає образ від мистецтва та домисла людського. Та залишаючи часи невідення нашого, Бог тепер наказує людям усім, що зробити. От написано в Слові Божому, зараз прочитаю. Покаятися. Ми з вами всі згрішаємо. Але чи цей гріх для нас бува солодким? Чи він тривожить нас? Чи він піклує, чи він турбує і не дає нам покою? Оце наше відношення до гріха. Чи ми любимо ту горілочку? Чи ми любимо ті цигарочки? Чи вони нам бридкі стають? Тому що вони руйнують той храм Божий, котрий кожний із нас являється ним. Ви, каже, храм Божий. І якщо ви горілкою, п'янкою цією, чи куривом, чи ще якимсь непотребством розрушаєте цей храм, так написано в Слові Божому, хто розрушає храм, що тому Бог зробить? Покарає, покарає. Господи, помилуй. І ми з вами кожного року святкуємо свято, свято Пасхи і кажемо: Христос воскрес. Може, ми це автоматично робимо, але Господь дійсно воскрес. І дарував і нам з вами можливість воскреснути, найперше від гріха, відсторонитися від нього. І самі нас, самим воно нам не дуже й вдасться, але з Божою допомогою, з вірою в Бога, з довірою Йому, що Він проведе через всі спокуси, випробування, ми можемо подолати гріх у наших серцях. Господь нам у поміч. І я призиваю вас, давайте помолимось. Амінь. Давайте.
Господи,
Господи,
дякуємо за Слово, яке є, Господь. Може, в кого є можливість читати його, а може тільки слухати, але допоможи, щоб воно досягало кожного серця присутнього тут. Прости, Господи, де ми не довіряли Тобі, де ми думали, що ми самі щось зможемо в цьому світі, але без Тебе ми нічого не зможемо. Прости й помилуй за наші гріхи і будь нашим Господом впродовж всього життя, яке нам ще залишилося. Боже, зберігай нас від цієї війни, від цих прильотів, від цих грабунків, від цієї ворожої авіації. Боже, збережи і захисти нас, і цей будинок, і це зібрання, Боже, і кожну душу збережи. Але даруй нам, Господи, щоб ми навертались, щоб ми кликали те ім'я, яке тільки одне є, яким належить людям спастись, бо це ім'я нашого Господа Ісуса Христа. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Амінь. Будьте благословені, хай вас Бог благословить.
дякую всім за увагу. Хто бачить читати, візьміть газетку, почитайте. Поділіться там по дві штуки. Там дві штучки ще комусь дасте. Хто бачить, читайте. Ви не бачите, да? Хай він вам почитає. Там дві. Розділіться.
Поміщу в нашу групу церковну, щоб за вас молилися. Ви ж не проти, як за вас будуть молитися в церкві? Ні. От так. То я сфотографую, поміщу, скажу, передавали вітання із будинку для, для пожилих людей, да? І просили молитовної підтримки. Так же ж? Так. Отак. Бачите, як буває. Як прийшов, так ще й гостинця получив. Це ж не шутка.
Ви повна хата.
Ну, да. Да. А хто не прийшов, той зміняйте, зміняйте.
Спасибо. Хай Бог дає здоров'я вам.
Ви, ви ще зайняті?
А?
Ви зайняті?
Так трошки да, бо вже он дзвонять, дзвонять.
Вам дзвонять.
Алло? Так ще ось трошки, я в домі престарілих буду.
І що?
Ну,
Більш нема. Так, а так, бачите?
да, так, так.
Щас, я скоро вже буду.
Нашої
В Білополі, я ж не знаю Білополі.
Здравствуйте. А це я з вами не бачив.
Бачите,
На роботах цілий день допомагаю, то за рентген приїхали, я то допомагаю, бігаю, людям, бабушкам допомагаю, піднімати те і все.
да, знаю. Домик.
Ні, не
Мене так просять, я вже не можу, вже, вже бігаю туди-сюди.
Все.
Ага. Вже ноги болять, вже так, вже так.
Ого.
Лежачий є, можна зайти?
Да, да.
Мені солодкого їсти нельзя.